Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають, зеленіють вже поля, прокидається земля. Вітаю вас, малята! Ви вже, мабуть, здогадалися, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Так, про весну. Навесні усе довкола змінюється, оживає, прокидається від довгого зимового сну. Пригріває лагідне весняне сонечко, починають з'являтися перші весняні квіти. На деревах та кущах з'являються бруньки, а потім з'являться молоденькі, зелені та ніжні листочки. Починає зеленіти травичка. Малята, погляньте уважно на травичку, яка вона? Так, ніжна, маленька, соковита. Якщо до неї доторкнутися, то можна відчути, що вона дуже й дуже м'якенька, схожа на зелений килимок. Якого кольору травичка? Так, вона зеленого кольору. Травичка дуже потрібна тваринам, птахам, комахам. А ще на травичці дуже люблять гратися дітки. Малята, давайте уважно розглянемо травичку. Це стебло, воно дуже схоже на тоненьку соломинку. А от листочки у травички довгі та вузькі. Малята, я пропоную вам сьогодні намалювати яскравий зелений килимок із травички.
Для роботи нам потрібно склянка з водою, пензлик, підставка для пензлика, фарби, серветка, аркуш паперу. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики для роботи. Отож, підготували наші ручки. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а умілі наші пальці. Зволожуємо пензлик у водичці, набираємо фарбу на ворс пензлика, прикладаємо до аркуша та ось так зліва направо проводимо прямі тоненькі лінії. Знову зволожуємо, набираємо фарбу на ворс пензлика і малю, продовжуємо малювати наш килимочок.
Коли закінчили малювати, потрібно пензлик промити у водичці, витерти у серветку та покласти на підставку. Малята, погляньте, який красивий килимок із травички намалювала я. А які ж килимочки намалюєте ви? Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!